Все, внимание, тишина. Можем.
Віра. Записки. Сильні завжди перемагають. Це закон. Це як закон всесвітнього тяжіння. Таке життя. Інколи дуже важко зрозуміти, повірити, але воно таке. Це життя, від нього не втечеш. Життя, воно як змагання, як марафон. Якщо швидко помчиш на старті, дуже тяжко буде дістатися фінішу. Але є такі учасники, такі люди, які з самого старту починають мчати зі швидкістю вітру і не зупиняються. А є і такі марафонці, яким начхати на усілякі закони, начхати на те, що вони повинні позбавитися сил на міліметри від перемоги, бо так потрібно. Хтось може стати щасливим на старті, йому вже нічого не буде потрібно. Він буде стояти на старті і кричати, радіти від щастя, що він тут. А хтось буде рватися до фінішу в дощ, сніг, хурделицю. Ноги будуть підкошуватись, піт буде заливати чоло, руки почервоніють, серце, як волелюбний птах, буде спроможне вирватися з грудей. У горлі буде вогонь, у вухах буде дзвеніти якась дивна, але дуже голосна музика, а перед очами яскраві кольорові плями. І так буде завжди. Ось так. Все. <laughs>
Угу.
Дякуємо.